Леонардо сприймав світ як енергію, як світло, і він відчував як своє творіння, як творіння взагалі. І Джоконда в нього, чому він так довго працював над цією картиною, він створював її дуже багато років, тому що він зображав її не із зовнішнього світу. Він зображав, перш за все, свій внутрішній світ. Він зобразив себе не як жінку, так? А як якесь досконале створіння, яке прийшло у світ сказати і показати те, що світ не такий, як людям здається. Це, скажімо, його відчуття світу іде із вірного сприйняття того, що таке реальність і як людина творить її. Він підійшов до зображення цієї картини як творець Всесвіту.